Росії потрібен був Крим. Донбас вони затіяли після того, як Запад ввів санкції проти Криму. І проти Росії за Крим. І вони, Донбас був підстраховочний варіант, я думаю, по Криму, щоб можна було торгуватися за Крим. Типу, ми виходимо з Донбасу, тоді залишайте нам Крим навічно. Оскільки Запад і Україна не зайняли таку позицію, не погодилися на цьому, то Донбас триває. І якщо Крим там більш-менш є, а всі ці Аксьонови якось там можуть там десь пропетлять, то всім, хто боровся за Новоросію, так звану, їм всім кінець. І людський, і історичний, і політичний, і громадянський.
Так в Крим втечуть же.
А?
В Крим же і втечуть.
Крим — це російська територія, як вважають в Москві зараз. І, да.
Ну, Медведєв казав, що з Крима в Росію недавно.
Да, ну це не, питання в тому, що там зараз українських військ немає, і спецслужб російські є. І куди вони там втечуть, де вони там сховаються. Тому цим людям кінець. І все, що вони можуть зробити, це своєчасно перебіжати на український бік, дати показання проти Кремля, і таким чином вони можуть хоч якось себе захистити. Вони, якщо це продлиться рік, два, три, це не можна п'ять, вони історично просто приречені, ці люди. І певним чином мені їх десь там навіть жаль, тому що їх використали і обманули росіяни. Вони рвалися в цю саму Росію, Росія їх просто відкинула як сміття.
Угу.
І вона завжди так робить, навіть зі своїми, а вони навіть для неї не свої. Це був матеріал. І